Привіт всім! Зараз я хочу показати, як робити прическу для Пінкі Пай, як в мультику. Для цього нам знадобиться вода, расчоска і невидимки. Ось і наша Пінкі Пай. Я вже початок їй зробила. Зараз я покажу, як зробити далі. От беремо, розділяємо. Давайте почнемо з цієї от частини. Невидимку беремо. На кінці закріпляємо. От так от. І далі. Чекайте, зараз тут правлю. О, так от до кін... майже до кінця беремо. І так от далі закручуємо. Закрутили. Далі я візьму другу невидимку і закріплю, щоб воно стояло. О, стоїть. Оце тут у мене трохи криво стоїть. Ну, нічого. О, правила вже. Далі беремо оцю от, от частину. Зараз я ту воду заберу. Беремо далі оцю от, от частинку. Так, і те же саме з нею робимо. Ой, у мене просто камера впала. Зараз я її поставлю. Ну, зараз я оцю от частину зроблю. І от я вже зробила. Те же саме я зробила з хвостом. Якщо у вас висохло волосся, то можна ще раз намочити. Так от, і треба почекати, коли вона висохне. Краще всього вис- висушити феном. А, як, а якщо у вас включена батарея, то на батарею можна її покласти, а якщо без нічого, то вона може висухати день. Ну і все, вона вже висохла. От я вже їй оце от вже розпустила. Така от кудряшка получилась. Така гарна. Пінкі.
І я зараз ще розпущу остальні. Вот так от мало би у вас получитися. Вот така от завертушка. І вот тут і хвостик. Така от пінкі пай класно получилась. Бігудями не дуже. Я пробувала бігудями, але воно не дуже то файно виходить. Ну, краще всього таким от способом. Ну, це було все. Всім па-па.